Атомна галузь є дуже важливою для України, оскільки вона виконує стратегічну роль саме в забезпеченні стабільності енергосистеми.
Переконаний в цьому молодий атомник Дмитро Підпалий. Ще з шкільної лави він вирішив присвятити себе розвитку ядерної енергетики і обрав заклад вищої освіти, де можна здобути знання, що стануть основою для початку його кар'єри в цій галузі.
Навчався я в Київському політехнічному інституті на факультеті теплоенергетичному за спеціальністю атомна енергетика. На четвертому курсі я заключив тристоронній договір між станцією та університетом і працюю зараз на атомній електричній станції два роки.
Дмитро обіймає посаду інженера відділу імовірнісного аналізу безпеки служби аналізу безпеки Рівненської АЕС. Підрозділ відіграє важливу роль у безпечному функціонуванні підприємства.
Моя робота полягає у розробленні та актуалізації звітів з імовірнісного аналізу безпеки, а також зараз приймаю участь в впровадженні міжнародного проєкту «Оптимізація технічного обслуговування та ремонту обладнання за допомогою ризик-монітора».
Мета проєкту полягає у скороченні тривалості планово-попереджувальних ремонтів енергоблоків атомної станції за рахунок ремонту обладнання на потужності. Керівник відділу імовірнісного аналізу безпеки позитивно відгукується про професійні якості свого підлеглого.
Дмитро старанний працівник, виконує свою роботу якісно, до будь-якого завдання відноситься з натхненням. Можна відмітити його значний вклад в впровадженню ризик-монітора на енергоблоках один два.
Ініціативність та прагнення до змін спонукали молодого атомника запропонувати свої ідеї щодо вдосконалення виробничої діяльності РАЕС у щорічному конкурсі наукових доповідей. Днями перший його етап відбувся на підприємстві.
Участь у конкурсі наукових доповідей я вирішив взяти після того, коли нам провели екскурсію на одну з градирень Рівненської атомної електричної станції, де я замітив, що працівники під час виконання своїх робочих обов'язків змушені долати великі відстані. Саме тому я вирішив запропонувати впровадження електросамокатів для пересування працівників і виконання своїх робочих обов'язків.
Дмитро каже, що таке нововведення значно зекономить час та вплине на підвищення продуктивності праці атомників. До того ж, подібна практика вже успішно застосовується в інших країнах.
Герой нашого сюжету активно брав участь і в інших заходах Рівненської АЕС. Зокрема, долучився і до конкурсу плакатів з культури безпеки.
Створення свого власного плакату я хотів показати працівникам Рівненської АЕС, що саме відповідальність працівників несе за собою всі подальші результати їхньої діяльності.
Позаробочий час атомник займається дослідженням історії рідного краю, зокрема села Городець Сарненського району, в якому він народився і виріс.
Досліджую наукову літературу, систематично аналізую культурні історичні пам'ятки, відвідую архіви і також спілкуюся з краєзнавцями. Згодом я хочу сформувати свою невеличку книжку про село Городець, щоб воно залишилось в пам'яті у багатьох українців.
Дмитро Підпалий розповідає, що робота в атомній енергетиці відкриває нові можливості для особистісного та професійного розвитку. А це неабияк надихає не зупинятися на досягнутому і невпинно рухатися вперед.
Мої плани полягають у наступному. Я планую підвищувати свої професійні знання, а саме в імовірнісному аналізі безпеки, шляхом проходження професійних тренінгів та переймання міжнародного досвіду.
Серед працівників РаЕС чимало молодих вмотивованих атомників, які швидко опановують сучасні технології і є рушійною силою задля впровадження багатьох інновацій. Вони бачать своє майбутнє в атомній енергетиці і докладають максимум зусиль, щоб сприяти позитивним прогресивним змінам в цій галузі. Тетяна Ковальчук, Анастасія Лалак, УІТА ЗГ РаЕС.